Рішучий, мужній, наполегливий. Людина, яка обрала шлях правди навіть без формального диплома журналіста.
Лампочка просто. Я не військовий журналіст.
Вже близько 26 років у професії.
Якщо журналіст бачить картинку, сказати важко — це нічого не сказати. Під ногами лід, постійні обстріли і дрони.
Його голос та репортажі розповідають світу про героїзм воїнів та всю трагедію війни, про тих, хто бореться і тих, хто втрачає.
Всі пішли військо. Популярну частину. Тобто я так уявляв, чи вона зараз військо, і вони зараз займаються берете його текст, ви розумієте, що у вас ще є свої в квартирі там жив за каналів радіо зараз можна, наприклад, знову ж і хто звідки родом, коли був призваний, хто пішов добровольцем, чому пішли на війну, чи є боєприпаси, як часто вас їх обстрілюють.
Він – військовий кореспондент Руслан Ярмолюк. Його зброя – це мікрофон та камера. Але із нею, розповідає Руслан, слід поводитись виважено, особливо під час спілкування з військовими на передовій.
А потім вже, коли ми роззнайомилися, знайшли спільних знайомих там або спільне бачення чогось, я тоді витягую мікрофон, і ми спокійно, без надриву, спокійно пишемо інтерв'ю. Людина має тобі довіряти.
Під час зустрічі з студентами-журналістами нашого університету Руслан поділився своїм досвідом роботи в гарячих точках та реаліями військової журналістики.
Робиш матеріал, і я розумію, що суб'єктивно, я фарба, це не професійно, ти можеш звинуватити там, наприклад, зараз постійно стріляють. Тобто тут не треба нічого чекати, тут настільки воно всюди і його багато, що раніше ти вже всередині АТО, наприклад, там 18-й рік, якщо ти там піймав ці обстріли наших позицій, це вважалося, о, це круто, ти зафільмував таке. А зараз тут, якби ти тільки кудись дійшов, камеру просто не вмикає, то все цей кошмар, він весь просто навколо тебе.
Обговорили також і про важливість дотримання журналістських стандартів у професії та відповідальність на противагу зусиллю анонімних телеграм-каналів.
Все лікування безкоштовне. Звичайно, вони інформація, сказали, якщо вони лежать в шкарпетки, я їх не заміняю, я їх не ношу. Якщо журналісти працюють на великих мас-медіа, вони несуть відповідальність і адміністративну, і кримінальну. Наприклад, в мережах цього немає. Тому людина може відкрити там телеграм-канал, подивитися два перших речення, подивитися якусь картинку, яка вкрадена в когось, до речі. За це теж насправді дуже велика відповідальність мала бути, за кордоном вона є. Якщо ти крадеш цю картинку без посилання, виставляєш на своєму там каналі і пишеш щось там про якісь там військові дії, ніби ти там все знаєш і ти все розумієш. Без газу, води і світла місто вже третій рік. Людям роздали генератори і панелі, підвозять воду.
Руслан Ярмолюк зазначає, загрози для кореспондента на фронті такі ж, як і для військового чи цивільного. Але попри це треба робити свою роботу, маючи на руках необхідні дозволи.
Підготовки UA, потім на Міністерство оборони вже після дозволу СБУ видає тобі військову картку, акредитації з номером, у мене є десь вона, я вам покажу, з номером, з фотографією і назвою твого засобу масової інформації. З цією карткою, з паспортом ти маєш право заїжджати в зону бойових дій.
Ця зустріч стала мотиваційною. Студенти активно долучились до розмови. Другокурсниця Аліна каже, зрозуміла, що повинна вміти в майбутньому, щоб досягти успіху.
Виписатись. І так, виписуючись, я матиму свій стиль, який буде цікавий глядачу.
І коли, власне, глядачу цікаво, тоді і можна вважати себе успішним журналістом.
Журналістика – це завжди про відповідальність.
Я не військовий журналіст, я просто звичайний журналіст.
Її військовий напрям – це ще й про постійний ризик для власного життя.
Просто це склалося так обставини, що мав сюжети про балет, я знімав сюжети про виставки.
При цьому, зауважує Руслан, завжди важливо залишатися чесним, об'єктивним та неупередженим. Христина Боричевська, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.